Гра, у якій ви з вашими друзями граєте за скелелазів, котрі розбилися завдяки невправному пілоту.
Пристібніть паски безпеки, літак відправляється.
Суть цієї гри дуже проста – вилізти на пік та запустити сигнальну ракетку. По дорозі вас будуть чекати як приколяси, так і природа, котра бажає вас знищити. Бля.
Ой.
Куштуй одну печеричку і тобі пізда.
А зелена оця корольниця.
Ні, походу ядовите, наскільки я пам'ятаю.
Можна їсти?
Диви, блядь, годуй мене, ну, сука, блядь, годуй.
<laughs> Я хочу перевірити. Це для експерименту.
<laughs> Та, блядь.
Це в научних цілях.
У цьому відео ви побачите лише першу карту, а завдяки вашій активності я зрозумію, чи варто публікувати наступні 4. Дам спойлер, дальше значно веселіше. Сподіваюсь на вашу підтримку. Ти такий ніжненький, якийсь такий, йой. <laughs> І пупсик.
Да.
Такий пупсик.
<laughs> Окей, смішний.
<laughs> Ручка на ручку, гіп-гіп.
Оп.
Ура! <laughs> Ура!
Ура!
Ті.
Можна запретки типа кричать?
Люди добрі, чуєте?
Да.
Чує. Чує.
Що ви пороздягалися так, як ці оті?
Сенсі, та на пляж? Ні, перша карта.
Хто мене везе? Хто мене везе, я спитав. Хто мене везе? Отпустіть мене.
Це, походу, сам Бог несе.
А, йолки. <laughs> Як тут попуститися?
<laughs> Попусти.
Повторив? Чуєш?
А ти будеш таким, як є? Елю. Елю.
А в мене нема, в мене отаке тільки є.
Що?
Чи це воно і є?
Та шляпка навіть змінилась, чи мені здається?
Ну.
Маєш гарну шляпу, чоловіч?
Так, вона підлаштовується.
Я стесняюсь, сорі.
Фасолі, що? Стісняєшся фасолі?
Ти головне дихай, дихай, бо ти вже посинів.
Дихай, дихай. Дивіться, який він лагідний, дивіться, який лагідний, які очі, блядь.
<laughs> Такий добренький.
Чуєте, а у вас в кожного різні медальки ось висять.
<laughs>
Це що, очівки?
О,
Очівка.
Да.
точно, реально.
<laughs>
А ти що заздриш, що в тебе з лицем?
6, 7, 8. Я? <laughs>
Щось ти не дуже задоволений цим фактом.
<laughs>
Чуть-чуть агресив, чуть-чуть агресив. Біцуху, біцуху.
Ну що, може, поїхали вже? Чи полетіли?
Ну, заводь.
Пілот, що стоїш?
На турі.
Ми в літак набрали?
Я пілот?
<laughs> Ну, а це шапка пілота.
Що собі придумали? Пристібніть паски безпеки, літак відправляється.
Це звучок, конечно, <laughs> блядь.
Поїзд Львів Черкаси відправляється з другого перону.
Ні, стоп, стоп. З пілотом вам не пощастило, ми не долетіли чуть-чуть.
Все беріть, все забирайте, все беріть.
Пинококля взяв, прикинь, диви.
<laughs> Де ти його взяв, дай мені. <laughs>
<laughs> На тобі.
Це прикольний айтем.
Це щось додали нове? Хі-хі-хі-хі-хі.
Дай подивитися, дай подивитися.
Алло.
Ярик відеореєстратор.
<laughs> Дай гляну. Ну
Оператори не вмирають.
А як...
те глазики, конечно.
На.
О, то тут щось зближувати і відближувати можна.
Ля, ото морда, ото морда. О-о-о-о. Ви тупо як два яєчка таких, прям. <laughs>
No, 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 no. Ну що, а ти.
Вау, один молоденький.
Де ти в'єтнамки взяв?
Я не знаю, в мене є в'єтнамик.
Напекло з
А тебе теж є якісь?
А в чого кросовки?
Я взагалі боса.
У мене нічого нема.
А як ти лізти будеш? В неї рани якісь вже на колінах.
Ну я бот.
Вона бувалий, вона бувалий.
Вбита життям.
Вона бувалий. А ти що скажеш?
А я знаєш, от
Дивіться!
Ти скажи щось доброго.
зазвичай, де, я тобі скажу, ти слухати будеш, ні?
Що? Так. <laughs> Вибачай, вибачай, відволікай, концентрацію
Короче,
Вставай, лови, вставай, лови.
уваги, на нулі.
О, боже, що вони зробили з
На нулі.
у нас по-другому.
жабою?
Чекай, відійдемо, вони їх щось гучні, гучні, гучні,
Зазвичай,
Жаби!
гучні.
Що з пінгонгом?
Лови!
я тобі скажу.
Лови, ловиш?
Кажи.
Адам?
Диви,
Лови, лови.
Давай.
зазвичай молодші брати доношують за старшими, а ти бачиш, а
Завалив, завалив, давай.
я старший брат доношую за молодшим.
О, зловив, зловив!
<laughs> Тоже не хуйово, по очах видно, що заїбався від життя.
Давай, пасуй.
Ого, це він ухилився?
На камеру.
Опа.
Ухилився Нео, я кажу.
Ухилянт.
Не рягає.
<laughs> Не ухилився, не ухилився.
О, бляха! Черепу! В нижню челепу прилетіло.
Диви, а якщо в сторонку відійти і зловить, то нормально.
А ну я зразу зловлю, ну кидайте. Піймаю, піймаю.
Зараз перевіримо.
Може. Блять, не піймав? <laughs> А я нажимав, я нажимав. А ну, зразу. О!
Ви в сторонку отходьте і ловіть.
От як треба.
Бачиш, зловив, але впало все одно.
Дивись.
А може в стрибку треба ловити, а ну. А ну
А ну, стрибку вкин.
Дивись, кидай, кидай.
кидай, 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 кидай.
<laughs> Ну.
Кидай ще раз.
Киньте мене сильно.
Кинь Ярику, кинь Ярику. О, злови, злови, злови.
А ну ще раз.
Дивись.
А ну, ну, ну.
Блін.
<laughs>
Ярик.
Ви не вмієте грати цю ігру.
Чи вона підпалиться, як думаєте?
А ну.
Чорну.
Ні-ні-ні, через вогонь.
А до речі, якщо підійти, так можна до вогня підійти підсмалити трошки. Я ось от дивіться, я зараз хлопця чорного зроблю.
А де вона?
<laughs>
Диви. Пуговка.
Я ще такого не бачу.
А я бачу десь, що він говорив, це, напевно, якийсь мод, ні.
Ні, я
Ай!
з ним більше ходити не буду.
Можна ще? Ні, вже більше не можна.
Це не мій син.
Диви, бачив?
Його треба помити.
Оба! Ага, я навчився.
Як я засуджую, як я поміг.
Дивись, диви.
Ви чули? Ви чули?
Що?
Я відмию його!
Взяла чорного маленького хлопчика, каже, я зараз його відмию.
Ітачі диск. Давайте візьмемо з собою, може його теж треба
Ну, можна кинути в Ярика, якщо буде
Давайте.
донести.
лізти десь там колись.
Може, йдемо сюди, на базу?
Горе, ти візьми інструкцію, почитай.
Беремо з собою.
Це пісня.
Мужчинчики, мужчинчики, дайте кокосика якогось маленького.
Ти там чаєчку кинув, она.
Дай, дай. О, о. Чекайте, треба приготувати.
А ну, вистругай з нього всю тут, блядь.
А на що?
Так, більше дає.
А що, якщо а цілого можна смажити?
Шо?
Та, здається, та. І він коли розіб'є.
Один раз, по одному, по одному. По одному, один, один раз.
Два, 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 пізно, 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 пізно.
Все втрачено.
Я цукерки жарю!
Стаміна?
Цукерки пожарив. А, ну ладно, ну що погнав, я бачу
Це все горе.
Да.
вогонь вже наберу. Я бачу вогонь на горі.
<laughs> Бінокль посмажив.
<laughs> А ну покажи чорний.
Да.
<laughs> А що видно краще? А ну глянь.
Це якщо будемо дуже голодні, будемо їсти смажений
Біноклі?
Матеріали.
лут. <laughs> Біноклі і мотузки. Хочеш кокос?
Що ви там робите?
Хочу.
Я кокос?
Де дудка?
Ти кокос.
<laughs> Я кокос?
<laughs> Oh my God.
А!
Я кокос?
<laughs> Ти кокос.
Кому coconut дати? Богданчик, коханий мій. Хочеш коконатик?
Оу, ну, це візьму.
Коконатик. На куші. На куші. Я тобі згодував. Ого, що за музика?
Такий мохнатий, такий волохатий.
Що за музика?
Ага.
Що за музика?
Хлопці, то нічого собі, то патчі, патчі, апдейти, апдейти.
Бери.
О, мій грибок, тухлий!
Гриб, гриб.
<laughs> Мій грибок.
Ти!
<laughs>
Ти!
Що за карта така якась?
Ти!
<laughs>
Щось не то, ні?
Щось вообще, щось жопна карта така якась. Я пропоную йти направо.
Такі, як ми, наліво не ходять.
О, о! Ото сказав добре, ото сказав добре.
Я йому чогось вірю.
Я не вірю, але сказав добре.
Ви розбіглися всі.
Так, я вже.
А руку не дав, а руку не дав. А Ярик дав.
Я забув. Я забув, як давати руку.
Яричок.
До речі, в натурі.
Ага, то я про гори кажу. На гори кидав.
Хелпайте один одному. Хто має місце?
Ага, хелпайте йому.
<laughs> Хто має місце?
Ти нам хелпанув? На бинокль.
Стій, стій, Яричок, стій!
На чорного.
Стій.
Мені важко, в мене вже болить спина.
Стій.
Ну, ще важче стало.
Сколіоз.
Я йому поставив. Поставив.
<laughs>
Спасибо.
<laughs> А ти чуєш?
А наші мені?
<laughs>
Та вот, це ця дорога, яку ми йшли, дивіться. Ви вже майже на горі.
Що, попереднього разу кажеш? <laughs>
Да, ось вона.
Кажеш, на нас, що генерується нова карта так постійно.
О.
Ну вона ж дуже схожа.
Понял. А обов'язково тут цей праву руку давати, коли лізеш ти, а не піднімай тебе.
Я не, ні, можеш не давати.
Ні, ти якщо лізеш, ти не даєш руку, тільки тобі.
Ярик?
Угу.
<laughs>
Спасибо.
Нормально.
Давай, дорогенький. Ходи, грибок, але та лізе.
Грибогденчик.
Мій маленький помаранчевий кліщ.
О.
Ходи.
О. О. Тільки до твоєї руки.
Кліщ.
Тільки тебе за сосочок.
Ну, а то саме, може?
А, це не сосочок був.
<laughs> То був не сосочок.
<laughs>
<laughs> Ходіть.
О, отут можна.
Але по одному, по одному. Та тут можна.
Даси руку?
А напевно не обов'язково туди й лізти.
Богдан! Богдан!
А на що він туди лізе?
Дай руку!
Я шукаю, підожди, іду, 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 іду.
Та ти там само був! Куда ж ти?
Та я обійшов по кругу колючку.
Не довіряю тобі!
Ярик, тут оця морська, що на берегах лежить, їжачок.
В цій грі тобі не довіряю. Потеряв тому.
Та ну, ти бачиш, я оцього їжачка обходив, бо ти був з того боку.
Потеряв. Я з цього був! Ти мене перепутав когось, я голубий! Я гей, я гей!
Я тебе не тут голубий тільки один, тільки один. Ой, Ярик, біжи, бо вони на мосту вдвох.
О, ні.
Ярик, біжи.
Не стрибайте!
Я добіжу.
Нас руїнер один в команді.
Бо вона спеціально біжить і стрибає, щоб він піді мною обламався. Сама добіжить, а я обламаюсь.
<laughs>
Я навпаки, щоб менше вага була.
Давай, маленький, ти все зможеш. Голубенький.
Щоб менше голубих дошло.
А <laughs> ти, кстати, не голубий так-то. Чи ні? Чи голубий?
Я так-то знаю. Ні, я так-то голубий, але не знаю.
Він голубий просто ще придушений. Я його придушував.
<laughs> Ого, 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 ого.
Оце мене доліз ну я до себе ліз.
Все, все, все.
А де моя
О,
А куди ви лізете?
додаткова стаміна ділась?
о.
Ні, не долажу, не долажу.
<laughs> А чого ви туди лізете?
Я не знаю. Всі лізуть, я лізу. <laughs>
Я лізу.
Богдане, то ти всіх підштовхуєш до того. Давай, дорогенький.
Ну, на турніку три рази підтягуєш.
Ти молодець. Я недавно пробував соло Бінг-Бонга закинути, коротше, до кінця і здох на кінці самому.
Ну теж.
Там лишалося метрів 50.
Якого генбенга?
Ще вогонь.
Кого?
Видно.
Що, бекденчик?
Генбенга? Якого генбенга ти що там робив?
Зеленого, зелененького, чорного.
Я колись робив генбенг, майже до кінця дійшов.
Зеленому робив генбенг?
Ти голубий там багато не потякай, ти курва.
Так це ж ти зелений.
Чуєш?
<laughs>
Що ти, горе?
<laughs> Ти сам обрав свій цей шлях. Хоча ні, це не вибирають, кстати.
Я таким народився, правильно.
Ну да, кстати.
Ну, коли я вас зустрів, я задумався і обрав.
<laughs>
А сина мого загубили, не відмили. Де ти діла мого сина?
Кстати, да, де цей? Де Генбенг?
Ще скільки він в мене в рюкзаку?
Син прийомний.
А, да, він в рюкзаку в Ярика, точно.
Серйозно?
Та він не важить нічого, то м'яка ігрушка, що ти, блядь.
<laughs> Він нічого не важить, бо я його не годую.
Я його не годую, нагодую вже на другій карті, де банани будуть. Засуй.
Чого я впав?
Не знаю.
Сили немає вже. У
<laughs> Може.
мене голова закрутилася, я тільки що просто впав.
<laughs>
Так, ну це було легко.
Ну, це було найлегше.
Чому я падаю? Що ти зі мною робиш?
Я нічого не роблю, у мене дивись, у мене нічого нема, щоб ти впав.
Що написано?
Я біжу і падаю, мені, мабуть,
Погані новини. Капітан корабля
Я не знаю, що.
важко.
накосячив, і ми зазнали... Ви читали собі?
Чи ти смієшся, що ти зі мною зробив?
Ні. Я нічого не робив.
Чого я падаю постійно, коли біжу?
Любий щоденнику, погані новини. Капітан корабля накосячив, і ми зазнали аварії на якомусь таємничому острові. На щастя, таємничі острови – це моя стихія. Уся наша команда працює злагоджено, тож ми швидко доберемося до вершини піку і подамо сигнал на допомогу. А поки що я скористаюся нагодою і додам кілька нових сторінок у мій знаменитий путівник. Скаутмайстер Майре.
Хороша читка, хороша читка.
Я репер.
Це ще не все. Вас очікує наша друга спроба на іншій згенерованій карті. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі, як вам гра та саме відео. Від вашого активу залежить популярність цього відео. Я тут, охолодився.
Охолодився ти.
Спина мокра, спина мокра.
Дега, я такий мокрий.
А що то таке? Що то таке? Що то таке? Як ви то взяли? Де ви то взяли?
Що?
Ліхтар тільки що в мене був.
Кого?
У мене тільки що тут ліхтар був. Відірвана сторінка. А ну. Диви, підбираю, нічого нема.
Не було.
Шизофренія.
Ага.
Ага.
Вже бере, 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 щоб ми забули, що воно в тебе є, щоб потім.
Є.
Ага.
Богдан! А на що я кричу, блядь?
Ярик горе! Ярик горе! Ярик горе! Горе! Горе!
Давай ручку. Давай ручку, дорогенький.
Ой, постараюсь.
Ні, наліво попробуй. Пробуй наліво, туди. Ой, на твоє право, твоє право. Так, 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 так. Так, так. А тобі не обов'язково лізь, тобі йди просто, ходи. <laughs> На що туди лізь? <laughs>
Як ті коти, у яких клітка перед мордою, вони її обійти не можуть.
Ах ти, ах ти. Ах ви сучки.
Заберіть фрізбі в нього, бо це якийсь вообще кадр.
Ні-ні, чоловіче, ой, тут щось буде точно. <laughs>
Давайте без травм доліземо.
Зараз когось зіб'єм з фрізбі. Голосна якась музика цей.
А підкрути собі.
Я наоборот скручу її. Загальна гучність, гучність ефектів, гучність музики.
Ну, да, підкрути в меншу сторону, в смислі.
<laughs> Логічний. <laughs> Щось мені підказує, що я не долізу. Давай, давай, давай.
<laughs> Я за тобою зараз.
Та йоп. Лізу, лізу. <laughs> Давай, ні, дай. Кокос витягну кидати в мене. Дякую. <laughs>
Ні, я не долізу, ладно, пофіг на той сундук. Давайте лізти кудись нормально.
Согласен. Нам сюди, напевно, не треба, але дам руку. <laughs>
<laughs> Не, треба направити.
Туман піднімається. Який туман піднімається, тільки почали грати.
Блін, так швидко.
Бачив мої кокосики. У мене з дитинства така проблема, один кокосик темніший за той.
Ого. Бачу, гарні кокоси маєш.
У нас вже зараз туман жере.
В натурі. <laughs>
Блядь!
Один помір.
Бля, треба полічитися. Є в когось хілка?
Нема.
Помер вже? Хто?
Та я впав сильно.
У мене аптечка.
Богданчик.
Я дуже сильно впав.
У мене аптечка.
Мене...
Мінус Богданчик.
Кому?
Юза... Мені!
<laughs> Богданчик.
Я нормально.
Може, швиденько перебіжмо наліво? Ну мусить бути якийсь варіант.
Давайте.
Давайте швиденько, поки.
Давай.
Блять, вдарився. Ярік.
Я не знаю, де він, його немає за тих.
Не мирай, не мирай. Давай біжи наліво, біжи наліво, побігли наліво. Получається, Богданчику спитів, що не ходить наліво.
Я там пробував вилізти.
Я бачу.
Ні, блядь, блядь.
Це добрий.
<laughs> Не треба.
Так це добрий гриб.
Бляха, хілки. Та,
На, дивись. Та ж я...
Гриб добрий ось о, пухлий.
<laughs>
Він мені не вірить. Та нас з'їж, подивись.
Хто хоче пухлий гриб?
Доведу тобі, що він добрий.
<laughs> заберіть від мене.
Я принципово тобі забираю цей гриб.
У мене стаміни нема.
Та з'їсть його.
Я не можу бігти.
Та це зараз... Будь ласка, з'їж його.
Ти більше.
Заберіть, будь ласка. Гриб кластер?
Да, та не, ну дивись. Бачиш, зі мною нічого не стається.
<laughs> А ну, 5 секунд зараз як бабахне.
Бачиш, все добре.
Ні, ну ладно.
Що ви тут
<laughs>
Не довіряв мені.
кальяна накурили?
Жесть.
Сюди не лізьте, сюди не лізьте, тут нема куди.
Нема? Але куди?
Ні,
Та що це за карта така?
<laughs>
туди треба. <coughs> Ось сюди треба якось. Ось сюди взагалі треба якось.
Чекайте, мені щось треба скинути.
Тут нема як.
Візьміть кокос, скушайте кокос. Їж, Богданчик.
Конечно.
Чекай, що треба розбити один.
Облизав.
Один впав, ладно. Давай, Яричек.
Вона упала в самий низ!
<laughs> Жива?
Ні, да, 100%.
<laughs>
В самий-самий низ полетіла.
Дайте руку!
Дай йому руку, дай йому руку. Добре, я попробую витащити мужчини.
Ладно, я долізу. Ти?
Та.
Може ми?
Ні.
Давай.
<laughs> Нормально, нормально, тут нормально, тут.
А воно він там наче можна, да.
Тут, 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 тут. Сюди. Сюди, швиденько, швиденько.
Жити.
Руку дам, руку дам. Бляха, далі руки треба мити, мужчини.
У мене все, мене мишка вже в шоці.
У мене теж.
Чи у мене нормально. А, воно в мене вентилятор стоїть.
Дайте руку.
Давай, давай.
Nice.
Так, далі, далі. Я не знаю куди, але я поки лізу. Нормально, нормально.
А ти собі чуєш.
Тут є, тут є, тут є вихід. Скину сумку, якщо щось, якщо помру, хай буде тут. Подивлюсь.
Давай сумку я надіну, мені би поїсти, я можу цей.
Хірово? Тут хірово, мужчини. Можу юзанути. В когось є гак якийсь, може, або ще щось.
У мене є, коротше, у мене є гака, він не чіпляється чогось. Я його пожарив, він не чіпляється.
Дай, дай, дай мені, дай мені, дай мені, дай мені, дай мені. Попробую, попробую, попробую.
Він не чіпляється. Отут чіпляй, якщо зможеш.
Чіпляють, чіпляється, нормально. А чо? А чо в натурі не чіпляє?
А я його жарив, коротше.
<laughs>
<laughs> Він...
А я тебе.
Чо Аліна довго так не вмирає?
Спасибо.
Бо я жива.
А!
А, нічого собі.
<laughs> Ми й не розраховували вже.
Оце було зараз. Оце було внезапно.
А де ти?
Де ти є?
Не вірили ви.
Це в наші плани не входило.
Я вже. Я знайшла аптечку собі. Мені все добре.
Пацани, знайшов дорожку.
Диви, не можу, не можу. Де?
Я впала.
А ви де?
А як це там нічого нема?
Бля.
Ну там типа дуже далеко, дійсно.
Ось сюдою, чуєте, ви де?
Це другий раз, падаю, падаю, падаю.
Хлопці!
Чекай. Що?
Ось сюди, сюди йдемо.
Так ми звідси прийшли, ні?
Ні, диви.
Богданчик, іди сюди. Вниз, під горку, під горку.
Зараз.
Де Аліна? Лізь з Яриком. На сумку, на сумку. Маєш багато стаміни, щось трошки.
Я не знаю. Маю.
Чекай, візьму енергетик. На гак. На гак поставши сумку.
<laughs> Для чого він?
Зараз прийду.
Він не робочий.
Та він плюс-мінус. Аліна, where are you?
Та я не знаю, десь в дупі.
Де ти?
Вовка
Якісь гаки хтось постріляв. <laughs> Де ти є? Алю? Алю? <laughs>
<laughs>
Я дивлюсь, де ти є, дивлюсь, кабатки робить сальто. Я не можу.
Я в кращому світі.
Ну нормально, коротше, я думаю, я вилізу. Ми пройдемо. Ну, але не обіцяю, ладно. Чекай, як.
Я впала 3 чи 4 рази, блін. Дурнувата карта. Не подобається мені ця карта.
Дуже. Це over щось. Чекай, я забув, де я йшов.
А ви знов жабу посмажили?
Жабо?
Яку жабу?
Здається, та.
Я? <laughs> Це ти мого сина жабою назвала?
Чекай, а де він ліз? Він сюди ліз? <laughs> Що то поганий варіант, пане Богдане. Не, я можу вилізти.
Тож.
Дай мені сумегу, дай мені сумегу.
Енергетик.
Я тебе можу кинути. Ти готовий до цього?
Отак раз, раз, та і все.
Давай.
Прощавай, друже.
Це ти ж.
Боже, ви енергетик.
А я зелене яблуко. Ого. Да. Я зеленого яблука наївся.
А ти захавав і льодяник, і енергетик?
Та-та-та-та.
В одну харю.
<laughs> Чекай, бо я щось помираю. Це єдине, що в мене є. <laughs>
Це карма. А чого ти жабу в нього не забрав?
Ей, Богданчик!
Ти не викидай!
Богданчик, дай жабу!
Тримай її над пропастю.
Де вона є?
Я тебе піду.
Я тут, ти бачиш мене?
Ти зловиш мого сина?
Я не знаю.
Кидай, пробуй.
Я на тебе дуже сильно надіюсь.
Давай кидай вверх.
Тільки думаю.
Кидай вверх. Де? <laughs> Нема. Не пройти нам на цей з бінго-бонго. Алло. У мене тут просто тусовочка.
Hello?
Ти нас всіх розвів. Ярику одне сказав, мені друге.
Що? Та він кудись поліз, і ти казав, іди цей, за Яриком казав, лізь дирку, так, там, де він ліз.
Ех, ти.
І він мені показав, але далі я не бачив, куди він поліз. І я побіг за Аліною, а Аліни там <laughs> свої приколи були. Я спустився, вона там, блядь, бекфліпи робить. Фух, далі спина мокра, йоп твою мать. Я тут! <laughs> Ну добре, все плюс-мінус нормально, ми рюкзачок не просрали.
Я йду вас давай, давай. Іди, йди.
Я нікому не скажу.
Що?
Іде, іде, іде.
Що?
Іди, горе, іди, горе, іди.
Ти подивися за ними, а вони там. Чекай, піддаємо.
Ні, жовте добре, жовте дає стаміну додатково, а зелене прям погано.
Ага, я горе нагодую.
Добре.
Горе! Горе!
Я їх підслухав, щоб ти розумів.
Вогонь розпалюй. А чо, а де ви є?
Богданчик.
А хто від нас?
Ау, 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 ау.
А, він тут, він тут, він тут.
А, я живий, мене оживили. Я живий.
Та-та-та-та-та.
Конечно.
Спасибі вам, хто дійшов аж сюди та переглянув відео до кінця. Повідомляю, що завів Patreon. Хто бажає підтримати мене в вигляді копійчини від $1, буду дуже вдячним. Також зроблю від 3 баксів можливість попасти у закритий, ще не створений, телеграм-канал, де ви зможете впливати на відео, а мені допомога капець як потрібна. Дякую за перегляд та до наступного відео.